Що вам давати?
Овсянку.
Скільки давати? Одну 48 гривень. Олейна плюс 65. Сметану 20%. Сметанка ваша, 55 гривень. Що ще?
Все.
Все. З вас 168 гривень. Але зачекайте, я незвичайний продавець насправді. А я пропоную людям перевірити свою вдачу. Дивіться, ви можете забрати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це просто покрутити наше колесо фортуни. Нехай прибуде з вами вдача. Крутіть, будь-який бік. X3. Ви знаєте, що це означає? Ви сплачуєте 168 гривень, але я вам даю продуктів втричі більше. Ще дві вівсянки даю, ще дві олейни, ще дві олейни даю.
Так я вас бить не буду. Вас бить не буду.
Не будуть, не будуть. Давайте ми з вами домовимось, я вам даю одну 15%, одну 20%.
Хорошо.
По рукам.
По рукам.
Це все ваше і всього лише за 168 гривень. Зараз. Знаєте, що таке сарафанне радіо?
Ну, що таке?
Це...
Один одному передає.
Так, можете розказати всьому селу, що тут перевіряють вдачу. І вам всього найкращого.
Дякуємо.
До побачення, дякую.
Хай вже в нас буде перемога.
Да, нарешті, дякую.